Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета, тобто якість, колір, матеріал, належність комусь, і відповідає на питання який, чий, котрий. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, степу якого широкого, на Вкраїні милій, в країні якій милій. Це означення. Означення можуть бути непоширеними і поширеними. Якщо означення виражене одним словом, то воно не поширене. Якщо воно виражене кількома словами, тобто це може бути дієприкметниковий чи прикметниковий зворот, то це воно буде поширеним. Означення можуть бути узгоджені і неузгоджені. Узгоджені означення мають той самий рід, число, відмінок, що й означуване слово. Наприклад, зелений хаос крутився круг мене. Хаос крутився, хаос який зелений. Це означення узгоджене, виражене прикметником. Може бути дієприкметником виражене. Напоєне пахощами повітря ллється по саду. Повітря ллється підмет присудок, яке напоєне пахощами. Напоєне – це дієприкметник. Може бути числівником виражений. Перше побачення і квіти – це вже синонім. Побачення яке перше. Займенником своя сорочка ближче до тіла. Сорочка чия своя. І дієприкметниковим зворотом. 10 чорних кімнат, налитих пітьмою по самі вінця. Кімнат яких налитих пітьмою по самі вінця. Це узгоджене означення, поширене. Неузгоджені означення. Вони мають інший рід, число, відмінок, ніж означуване слово. Люблю каву без цукру. Люблю присудок, кого що каву – це додаток, каву яку без цукру. Неузгоджене означення може бути виражене займенником. Побачив його незадоволене обличчя. Побачив присудок, кого що обличчя додаток, яке незадоволене – це узгоджене означення. Обличчя чиє його – це неузгоджене означення. Прислівником може бути виражене неузгоджене означення. Дорога ліворуч вела нас за село. Дорога яка ліворуч. Ми до означення ставимо питання або від підмета, або від додатка. Дорога вела, дорога яка. Інфінітивом. Згадайте, у нас уже був випадок, коли інфінітив виконував роль додатка, а тепер це означення. Настала пора, підмет присудок, пора яка прощатися. Це означення. І словосполучення. Костюм чорного кольору пасував Марисі. Костюм який чорного кольору.